Чумайдан на колесиках настрашився зустрічного струму і приїхав до мене, щоб я його заспокоїв. Величезна зараза в корпусі від бензогенератора. Акумулятор, очевидно, в неї теж такий серйозний. Опля! Що ти? Тут же все по-дорослому, хоч через тису тікай з ним. DP2500iL. Казали, розбирається легко. Ну, звісно, якщо то бензогенератор, то передбачено. Одним словом, нема виходу AC, немає зарядки. Треба розібрати і подивитися, що тут за інвертор і як з ним бути далі. Зроблено воно доволі якісно, ціла купа гвинтів. Добре, що хоч однакові. Модульна конструкція, так як в генератора. Кришки знімаються, відкручуються. На пластику є металеві вставки, щоб не протискало гвинтами пластик. Тобто якість досить непогана. Присутня металева рама. Літій-ферум ПО4 акумулятор 25,6 вольта, 105 ампер годин. Видно модулі зі стандартних, з Wi-Fi щось є. Якийсь з резистором релюшкою. Підводи. Бовтаються гайки, ручка прикручується так, що можна погубити гайки. А всередині, судячи по всьому, в підтвердження модульної конструкції, звичайний інвертор на 2500 вольт DC-AC Power Inverter написано. З правильним синусом. Питання, як до нього добратися і як його зняти. І інше питання, зарядка і розрядка тут, скоріше за все, йде окремо, якщо тут модульний інвертор. Але це не точно. Давайте розбиратися і розбирати той чумадан далі. І починаються цирки. Щоб його розполовинити, мені треба зняти ручку. А щоб зняти ручку, треба відкрутити гвинт. Один ось тут, а другий ззаду знизу під ручку. Як я її маю зняти? Поки що не догадуюсь. Тим часом дивимося на контактор. Моцний такий потужний, два вентилятори і, мабуть, блок живлення зарядки якраз стоїть. Можливості нормально демонтувати ці ручки немає. Гвинти самоконтра. Коротше, тільки збиваючи пальці, можна то діло розбирати. Опля! Зараза, відключати все не хочеться. Тут величезна плата.
Не знаю поки чим вона займається, треба розбирати. Є трансформатор струму, йде власне на цю плату керування. Тут якісь DC-DC, напевно, перетворювачі. Інвертор, звичайний синус-інвертор, його треба знімати і починати з нього, тому що, скоріше за все, зустрічний струм прилетів до нього. Причому, як він організований, тут в нього вхід. І мусило би бути десь керування. Керування, мабуть, спереду підключається. Розібрати ту заразу, то як машину розбирати, купа гвинтів, болтів, купа з'єднань. Оце десь пішло з інвертора, і це треба відключати окремо. Блін. Зверніть увагу на розмір інвертора, це 2,5 кВт. Порівняйте з китайськими 2,5 кВт. Це просто не до порівняння. Розібрати той інвертор теж не просто. Він наверх не знімається, його треба по салазках в бік стягувати. Товстезний корпус. Алюміній. Всередині це є синус-інвертор. Китайський, судячи по хатках, але непоганої якості. Схожу компоновку ми бачили в Вольт Польська, до речі, де транзистори прикріпилися частина і діоди на низ корпуса. Такого товстого алюмінієвого корпуса я ще не зустрічав. Модуль керування теж схожий на такий, що ми бачили в Вольт Польська по компоновці. Два стабілізатора, два драйвера, тільки тут не процесор, а ЄГшка, контролер спеціалізований. Тут щось... Ні, то не палене, то засрано чимось. Вздутий, стрільнутий накопичуючий конденсатор, відповідно, залило воно все електролітом. Проклеєне герметиком. Якби якість хороша, краща, ніж Вольт Польське. Конектори цікаво зроблені, на проміжній платі напаяні, на шину напаяна плата зі зміцненням, і від неї вже йдуть відводи. Тут щось незрозуміло, що, чи то конектор так організовано. Та, це зроблений так конектор. На дроти ось просто спаяні піни. Цікаво. Постягувано. І зараз буду пробувати то розкручувати, міряти, думати, дивитися. Не виключено, що проблеми ще є додаткові в самому пристрої в контролерах, але зустрічний струм то прилітало по виходу 220 і відповідно звідси починаємо. Плюс є явна проблема з конденсатором. Знизу компоновка теж схожа, тільки нема вже перехідних брусків, а відразу кріпиться, крутиться, кожен транзистор крутиться до корпусу, тобто зроблено більш якісно. Палених немає, на зустрічний струм не дуже сходиться. Низька частина не пробита, але потекли оба електроліти і залили електролітом повністю плату. Випаюю конденсатори, буду мити.
Запобіжники ось тут ззаду сховані є. Ціла жменя величезна. 20 амперні в паралель. Цікаво, чи вони цілі. Виглядають цілими. Після запобіжників треба дивитися, чи нема замикання. Запобіжники по червоній лінії. Замикання немає. Чому ж постріляли конденсатори? Вимив від електроліту корпус і плату. Один конденсатор точно мертвий, один на високій напрузі ніби як в порядку. Принаймні не пробивається на 315 вольтах. Вже калатав я його зверху гепнув, хоча б щоб можна було пробувати. Пробитого, спаленого абсолютно нічого не знайшов, що дивно. Воно би теоретично мало включитися з одним таким конденсатором, що стрельнув. Не знаю, що сказати. Щоб включити, треба зібрати, щоб поставити потім другий конденсатор, прийдеться знову повністю все розбирати. Це геморой ще той. Купити конденсатора на 500 вольт, так щоб поїхати в місті, не знайшлося. І ще біда, включити невідомо як. Бо керування виходить 5 дротів, вони не підписані, і як його вмикати, що за що відповідає, абсолютно незрозуміло. Сама конструкція величезна, громіздка, і включити її в розібраному стані ціла проблема. Одним словом, весело. Думаю, що з тим робити далі. При підключенні живлення струму немає. У нас є два конектора з плати керування. Один йде на індикатор добре, зле і перевантаження. І два контакта на кнопку. На кнопці напруги немає. Це би мало бути зовнішнє керування. Нічого не димить, на платі 24 вольти є. Треба шукати, куди має прийти 24, чому його немає на керуванні і як воно має вмикатися. А чуть пізніше виявляється, що керування заживлюється від одного з пліч, а це плече в короткому, а запобіжники йдуть двома групами. І я перевіряв протилежну групу, не знаючи цього. Частина запобіжників спалена, транзистори в короткому, по керуванню також є проблеми, ось тріснутий транзистор. Розпаюю. Приїхали деталі, роблю ще одну спробу включення. Індикатор короткого нема. Керування мало би бути там. Присобачив лампочку, не знаю, чи є там добрий контакт. Пробую запустити. Щось пікає. Струм максимальний 10 ампер. Ану, пробуємо ще раз.
Пікає. Струм підозріло низький, запуску немає. Є аварія. Пікає аварія. Не працює. Почало подавати ознаки життя, але не працює. Розбираюсь далі. Курча, не можу той семафор вмостити так, щоб його було видно. Перевірив, все в порядку. Навіть є спроби запуску, є стрибок струму, а далі воно падає в аварію. Я вже колись бачив, що потужні перетворювачі не хотіли стартувати від мого ЛБПшника, тому додаю ще два гнилих акумулятора. Лампочка підключена і пробую повторно. Струм повільно потік по дротах і в результаті маємо що? Аварії нема. Контакти. Де мої контакти? Де моє 220? Є моє 220. В кадр не попав гарний плавний пуск. Показую повторно. Замикаю живлення. Вуаля. Супер. Оживили. Дивно погорів, дуже дивно погорів. Але відновили. Тепер треба то все якось збирати взад. І дивитися, чи щось інше по схемі не попало, не по модулях. Зарядка, керування, додаткові перетворювачі. Хух, аж спотів, поки то все позбирав, попідключав докупи. Вроді нічого не забув. Залишилося питання тільки з антенкою. Я пам'ятаю, що вона десь тут росла. А куди її прикрутити, я не пам'ятаю, бо пройшло багато часів, поки розібрав, поки приїхали деталі. Буду зараз переглядати відео, щоб зрозуміти, куди її підключити. Ну і залишилося ще саме, саме відповідальне, саме страшне. Кожен психічно здоровий чоловік має мати невеличку фобійку при підключенні силових роз'ємів. Курча. Плюс-мінус я не перепутав, ні. Ну, поїхали. На диво нічого навіть не іскрило. Файно, пакую то до дупи, хотів сказати. На двоє бабка ворожила. Альбо помру, альбо ще буду трохи жила. Опля. Три релюшки якісь клацнули. Якесь життя в тому жевріє. Вихід 220 вольт. Не працює. А ми знаємо, що інвертор працює. Що ми упустили, чого бракує. Треба подивитися, чи проходить силова напруга на інвертор, і, очевидно, якщо вона там є, то бракує керування. Продовжую продовжувати. Прикро.
Ще трохи позакадрової магії. Вже зібрав поза камеру теж, бо не було часу. Зарядка. Реакція на зарядку є, клацає. Вже знаю, що потужність набирає дуже повільно. І потужність зарядки доволі низька, по-моєму, 300 Вт мені піднімалося, далі не йшло. Чи це пов'язано з великим зарядом батареї, чи з якимись налаштуваннями, я не знаю. Але зарядка йде окремим блоком, тобто є окремий блок живлення, навіть не зарядний пристрій. І ось ця величезна плата, що ми тут бачили, це все по суті DC-DC перетворювач, котрий, можна сказати, займається зарядкою, котрий обслуговує два входи, сонячний і низьковольтний. Причому входи тут дуже широковольтові. Ось 12, 15, 24, 30. Що цікаво, на один порт. А от півішка від 36 до 140 вольт тримає. І це є доволі непогано. Зарядка. Зарядка в нас пішла. Ми вже маємо 180 з копійками ватт, але нас цікавить робота AC. Для цього пристрій треба включити кнопкою тут, включити інвертор. Так, є запуск, 220 пішло, працює. Дамо йому більше газу. Даю сюди пів кіловата, зараз 700 Вт приблизно маємо. І даю кіловат 200. Вентилятори вмикаються, він має 2,5, по-моєму, тягнути, я навіть не маю чим навантажити, та й потреби особливої не бачу. Вихідний каскад ми не трогали, решта має бути все нормально. Зарядка припиняється з затримкою. Зараз, коли є навантаження, вона миттєво виключилася. А коли навантаження немає, коли інвертор виключений, то заряд на блоці живлення тримається довше і гасне індикатор зарядки через якихось 3-5 хвилин з затримкою. USB-порти ми не трогали, це я навіть не тестую. В принципі, пристрій повністю робочий. І єдине, що мене в ньому страшно дратує, це чому не поставили ще два колеса і чому він не вміє їздити своїм ходом. А то тільки сів, підняв і поїхав куди треба. Заряд батареї, в принципі, дозволяє. Збираю, тішу власника.